У 2011-2012 навчальному році школа на чолі з першою вчителькою Довгою Наталією Володимирівною приймає таких учнів. Запрошуємо їх на свято. Андрієву Юлічку, Березовську Настю, Больш Танюшу, Гладку Анічку, Дудаєву Валерію, Завгородню Танюшку, Кізілова Діму, Криворучка Тімошу, Лемиш Лізу, Мовчан Вову, Олійник Аню, Пащенко Микиту, Передерій Алінку, Попович Лізу, Прасол Дмитра, Рогінську Альошу, Теренкова Владислава, Ткачова Віталія, Хміля Іллю, Шаповала Віктора та Яковлеву Лізу. Вітаємо наших першачків!
Ви йдете назустріч сонцю мріям, вас чекають казкові дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям. Хай же буде вам дорога ця легка.
Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхаєтесь, радіючи усі. Ваших ручки квітки веселкові, а в вашому серці наче вогники ясні.
Матерями вишитий рушник, хай постелиться сьогодні перед вами, і благословення хай звучить, всіяне пшеницею й житами.
Хай з легкої отчої руки путь проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки. Ви для мам і тат надійна зміна. А цю веселу пісню ми даруємо нашим першачкам.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Як мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелине, перелине золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Треба Мирослава крилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити й книжки. Перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелине, перелине золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелине, перелине золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Дзвоник, перший дзвоник пролунає, перелине, перелине золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
А зараз час настав познайомитися з нашими першокласниками, які стануть на світлу шкільну путь. Покажіть ви, які новобранці школярі. Перший клас у нас чудовий, до занять він вже готовий. Все про себе розповість.
Мама двері відчиня, проводжа до школи, не Забудем цього дня ми в житті ніколи. Не забудем цього дня ми в житті ніколи. А татусь нам говорив, як ішли ми в школу, поважайте вчителів, слухайтесь усьому. Поважайте вчителів, слухайтесь усьому. Не забудем цього дня ми в житті ніколи. Найсвітліший край у нас, найсвітліша школа. Найсвітліший край у нас, найсвітліша школа.
Друзів до садочка я не підведу, вчитись буду гарно к вашій душі. І не посміхайтеся, це не за сміх. Вчора я дитсадок і грати до діток, а тепер я першачок йду до класу на урок. Гарні класи, коридори, світла школа і простори, вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
6 років я був просто хлопчик, машинками грався і гуляв. Тепер здійснилась моя мрія, школяриком я став.
Буде добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка. Я бажаний в школі їсть, мені вже виповнило 6, я радий, як ніколи, то дуже до школи. Школярики, школярі. Щас. Вспомню. Забула. Мама. Справами своїми будем безупинно грати край свій, рідну Україну.
Школа – це важлива річ, прокидався я всю ніч, раз у раз питав бабусю, чи у клас не запізнився, де мій зошит, де буквар, я вже учень, я школяр.
Ми на класі школярі, годі бігати дворі, будемо писати і читати, і літери слова складати. Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже як брати Кличко, дуже хочу бути. Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже як брати Кличко, дуже хочу бути. Закінчилось літо і забави час, зошити й букварики вже чекають нас. Перший дзвоник, щаслива сльоза на обличчях у мами й тата. Перший дзвоник, пора золота, йдуть до школи хлоп'ята й дівчата. Не журіться, мама, ми вас не підведемо. І з квітами, піснями йдемо в життя. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи, то знайте, я стану директором школи. Купували мама і тато мені зошитів багато, щоб синок не нелювався, добре вчитись намагався. Ще й бабуся дала ручку і сказала: вчись, онучку. Йдемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Я весела, чепурна, в мене форма шкільна. Першокласниця гарненька проказала тихоненько, нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Вітаю дорогу до школи, вітаю на перший клас. Віночку співає, як ніколи, вона веселіше до нас. Щедро сонечко нам світить, ми йдемо у перший клас. У руках букети квітів, зустрічай на школа нас.
Учительки ласкаві очі. І я до школи йду охоче. І ось вона, можлива мить. Це я прийшов до школи вчить.
Сьогодні ми казку сюди запросили. Давайте ж на хвильку заглянемо в неї. Казкові, чарівні герої. Давайте запросимо їх до нашого дружнього кола.
Хочу побажати, щоб знання давалися дуже легко, але запам'ятовувалися дуже-дуже надовго. Хай школа стане для вас другою домівкою, вчителі будуть гарними, добрими помічниками, а ваші однокласники будуть вам надійними, вірними друзями. Любі мої діточки, в добру путь, в країну знань.
Слово від батьків учнів першого класу надається Хміль Тетяні Олександрівні. Будь ласка.
Дорогі діти, в цей святковий, хвилюючий день я хочу вас привітати з 1 вересня. Цей день буде для вас завжди символічним, тому що з цього дня починається у вас нове життя, інше життя, сповнене досягнень, цікавих знань. Я хочу сказати, щоб кожен день у вас був радісним, світлим. Будьте здорові і радуйте нас своїми досягненнями. Добру путь! Хочемо вам подарувати маленькі подаруночки.
Позади осталось лето, беззаботная пора. Платье новое одето, в школу я спешу с утра. 10 раз проверив ранец, снова бант перевяжу и на всякий случай маму крепко за руку держу. Первый раз в первый класс мы пойдем с тобой сейчас. Это самый главный праздник и для мамы, и для нас. Каблучками по асфальту мы стучим наперебой. Не спеши, сказала мама, не угнаться за тобой. Вот знакомый перекресток, а за ним мы Школьный двор, проходи зеленым глазом, подмигнул мне светофор. Первый раз, первый класс, провожают мамы нас. Что же катится слезинка из ее красивых глаз?
Подякуй, квіти ці барвисті і наш уклін від серця до землі.
Благословення від настоятеля нашого храму Миколи Андрійовича Філозофа. Будь ласка, вітаємо його на нашому святі.
Дякую за запрошення. І щиро вітаю вас сьогодні із святом першого дзвоника, дорогі наші учні, вчителі, батьки і гості сьогоднішнього свята. В цей день вам школа відкриває двері для того, щоб ви прийшли сюди і почерпнули ці знання, які вам пропонують ваші вчителі. Щоб ви могли наповнити своє серце добрими знаннями. Тому що життя вимагає від нас добрих знань. І якщо ми не будемо вчитися, то ми відстанемо від інших і від наших близьких, і від наших інших народів. І тому нам потрібно добре вчитися, щоб ми могли мати першість у світі. І в цей день звучать слова побажань, і ми також звертаємося до Бога з молитвою, щоб Господь укріпив ваш розум, ви могли сприйняти всю цю добру науку, яку вам дають вчителі. І як казали древні, що достатньо для учня, щоб він став хоча б на рівень свого вчителя. А якщо він буде мати мудрості і більше, то це тільки похвала. Ну, а вчителям хочу сказати словами із Святого Євангелія, що світло ваше нехай світить перед людьми, щоб люди бачили ваші добрі діла і за це прославили Бога. Тобто світло знань вчителів має просвіщати дорогу учням, щоб вони могли примножувати знання, пізнавати світ і утверджуватися в добрі. Тому цей чудовий, прекрасний день, день знань, хочу вам побажати наснаги, терпіння і такої старанності, щоб ви могли засвоїти всі добрі науки, які вам читають у школі. Щиро вас вітаю з цим святом і закликаю на вас Боже благословення.
Святом вас! Бог на поміч вам. Дякую.
Дякуємо за щирі мудрі слова. І за традицією нашої школи учні 11 класу заводять першокласників на перший урок в їхньому житті. Наше свято триває, і всі запрошуються на перший урок, присвячений 20-й річниці незалежності України.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю.